Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки двома способами. Ці страви найбільше вдалі та швидкі у приготовленні, якщо порівнювати з іншими рецептами. Кабачки не тільки смачні, але й дуже корисні, адже вони омолоджують і оздоровлюють організм, насичують його вітамінами та мікроелементами. Отже, перший спосіб приготовлення малосольних кабачків. Для цього нам потрібно взяти 1 кг молодих кабачків. Спочатку треба їх помити і обсушити, а також обрізати корінчики. Далі беремо дві болгарських перчини різного кольору. У мене червоний та жовтий. Плоди треба позбавити серединки.